Вітаємо вас, наші улюблені розумники та розумниці! Сьогодні ми з вами відправимося в гості до бабусі Дусі. А чи знаєте ви, що коли подорожуєш, завжди відбуваються цікаві речі? А ось і будиночок бабусі, біля якого росте красуня яблунька, на якій ростуть соковиті, рум'яні, наливні яблучка. Та іноді до яблуньки прилітає вітерець-жартівник, який грається з гілочками та хитає яблуньку. Одне яблучко не втрималося та впало на зелененьку травичку біля будиночку веселих черв'ячків.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш раз у 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженьки болять.
Ось і наспівалися, натанцювалися черв'ячки, подарувавши вам чудовий настрій. До зустрічі, наші любі малята!